Члени комісії, розпочинаємо наше чергове засідання гуманітарної комісії. На порядок денний виносяться такі шість питань. Перше – проект рішення про внесення змін до програми Турківської міської ради. Проект рішення про внесення змін до бюджету Турківської міської територіальної громади на 2025 рік. Про передачу в оренду комунального майна без проведення аукціону відділу освіти, культури, туризму Турківської міської ради. Четверте – про внесення доповнень до рішення від 28.01.2021 року за номером 247 про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади для передачі об'єктів в оренду без проведення аукціону. Про надання дозволу на використання пального. І шосте питання про звернення депутатів Турківської міської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Ще якісь будуть доповнення до порядку денного?
Та, є ще одне, я там вам поставив, я би просив, щоб ми надали дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації по благоустрою території Алеї Слави. Вчора ми якраз вже знайшли проєктанта старого Самбора, такий Ярослав Дик, і він буде робити нам проєктно-кошторисну документацію, треба дати по Алеї Слави.
По чому?
То той Дик, він, я знаю, що, ну.
Все. Там їх троє синів. Той Дик такий, що може ви його знаєте, він помер.
Та я знаю, він по тому, по хата, та, що він робив,
Старий помер.
Старий помер, так. То його сини.
а я і не чула.
Один робить проєктно-кошторисні документації, один робить технічні паспорти і один ще там.
Ну.
Вже не п'ють?
Добре, хто за те, щоб внести ще сьомим питанням на розгляд сесії і на розгляд нашої комісії про резервування земельної ділянки для...
Ну, ніби ні. Ні. Це отам на тій карті. Надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Ага, ясно, ну. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення
Проєктно-кошторисної документації.
проекту-кошторисної документації благоустрою Алеї Слави на площі Ринок у місті Турка Самбірського району Львівської області.
Благоустрій.
Там, я зрозуміла, капітальний ремонт спочатку буде, а потім уже...
Так. Воно так називається. Ми не можемо, згідно законів, ми не можемо проводити капітальне будівництво.
Добре, хто за такий за проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Ну, про проект рішення про внесення змін до програм Турківської міської ради. Володимир Степанович, коротко по.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Ну, в загальному ми там основні програми є, це ми на військових, комісія бюджетна виділити кошти в сумі І 80 на субвенцію на військову частину. Є, треба буде внести.
На яку, на яку?
0950. Там наші та,
0950 чи 0910?
То де то воно є?
не, 0950, то вони десь на Сумщині служать Павлуханич Михайло і Шевчук Володя. Наші земляки.
Шевчук той, що в міській раді працює?
Так, що ми в міській раді працюємо.
А другим не треба?
Ну, та всім потроху.
Треба, вони там є по черзі, визначається кожної сесії, минулої сесії 80 тисяч.
Ага, ну ясно. То скільки, ну, то скільки?
І 200 дали на дрова тим загиблим, що по 7 тисяч ми платимо, бо вже тих
80 тисяч.
Ну, так, бо не вистачає.
500, що не вистачає, ми то десь закриємо.
Добре.
Все, більше 200 на дрова і 80 на 0950, так?
Ні, і ще відділу освіти.
Так, по відділу освіту дали 400 тисяч на придбання вугілля.
Так.
Ситуація вкрай склалась паскудна для нас, бо кажуть, що вже немає чим топити, особливо Ільник, Явора і Синиця.
Так.
А що ся стало? Не було
Бо дали
Минулого року закупували,
і зими такої страшної.
половину норми дали.
оголосили тендер, вугілля було вроді по розрахунку по 6 чи по 7 тисяч за тонну, а потім, коли вже почалося придбання, вийшло по 8 чи по 9. Ми на ту суму 3 мільйони 200, що оголосили, дуже малий обсяг закупили, і є така проблема, що не стає, і накупити терміново тих 400 тисяч. Ми сьогодні чи вчора вже оголосили на Прозоро, і думаю, що десь до 10 днів вже мають завести і класти.
400 тисяч то є кошти міської ради чи ті кошти, що на відділі освіти є вже?
Ні, міської ради, додатково залишки даємо.
Міської ради, добре.
А ти вчи.
Ще? Ще що?
І що ще 57 тисяч даємо із програми «Благоустрій» забираємо. Це є 50 тисяч на громадські роботи, 41 стаття, друга 9 тисяч. Це по ті програми.
Ну, але там і програма ся затверджує, все.
Ми програму затвердили, сьогодні кошти, я проголосую, додаємо.
Ну, добре. Ну, поки 50.
Ну, там програма була на 100 тисяч, але на початках бо дійсності нема де брати. Надіємося, що десь буде перевиконання вже за перший квартал, тоді десь задовольнимо тоді всі питання, які будуть.
Володя Степанович, ти кажеш, 57 тисяч забираєте з благоустрою, з них 50 тисяч на громадські роботи.
Так. А 7 тисяч це є у нас при терцентрі, є десь прокуратура написала припис кривдника, треба десь пройти курси, і тому десь там визначилися з людиною, є програма кривдник, так
Кого там треба?
По кривдниках.
називають.
Це якщо я.
Кривдник то є той, що скривджує.
Так, правильно, з ним теж треба проводити бесіди.
А його потім треба для того.
Тобто психолога по кривдниках чи окрему одиницю по кривдниках, чи у системі роботи психологічної?
Так, психолога нам направляють. У системі роботи терцентру є працівник 7 тисяч.
Але курси коштують 7 тисяч. Я зрозуміла.
І все, більше ми таке.
Ну, тих 50, ну, бо просили ми 100 тисяч, то треба буде, я знаю, далі на благоустрій будуть люди робити, то десь у червні місяці.
50 зараз даємо, щоб десь на перше півріч. Ну, бо ви тоді казали, що вже почали люди робити, ми думаємо, що
А то робили суспільно корисні, а громадські то по благоустрою. То 50 тисяч, думаю, на майбутнє, що у червні місяці ми...
ну, є, так. Що ми додамо, так, де живі, здорові, все буде добре.
Так, добре.
Так, от такі ми зміни.
Бо зараз сесія буде у нас.
Було дуже багато і по спорту хотіли кошти, і хотіли там ще такі питання.
Ну,
Ну, сьогодні чуєте, значить, десь голова і погодили, що йде перевиконання частково, дуже мала сума, десь що де треба необхідно десь тоді додамо.
Добре, дякую. Дякую.
А то по першому було, добре?
Наступне. Так, а хто за те, щоб проект рішення про внесення змін до програм Турківської міської ради винести на сесію Турківської міської ради, прошу проголосувати.
То зміни і та програма.
Хто за, проти, приймається одноголосно. Друге питання – проект рішення про внесення змін до бюджету.
Ну, то і то ті якраз і програми, і то, та.
Ага, то ви разом. Добре, хто за, проти, приймається одноголосно питання про внесення змін до бюджету Турківської міської ради.
Тобто більше ніде ніякі кошти не йдуть.
Ні, поки не йдуть.
Так, що ви тут передаєте оренду комунальної без проведення аукціонів, ще щось ся полишало, ще щось ти не допродали, не дотиснули.
Так. Ні, окремо на комісіях були розглянуті питання щодо розгляду передання в оренду без аукціону по Карпатський легіон на площі ринок, далі під
Добре, що ви там передаєте?
А яке там приміщення?
там приміщення, де колись сидів Сакаль від ФДШ помічник, він тако собі.
Угу.
Ну, то там.
А там, де Гутяк, там буде приміщення під Народний музей Бойківщина, краєзнавчий, то, що говорив Петро Іванович Косачевич, в ратуші.
Тобто в ратуші.
То більше, там більше приміщення, де Руслана є, то більше.
І так, і приміщення, це, але це питання ми вже розглядали. Тут зараз я вам розкажу, що буде то стосуватися. І приміщення, де є ПМСД, де сидить, там збоку таке, де колись сиділа бухгалтерія міської ради, це теж хоче первинка, що ми їм передали, бо їм бракує приміщення.
Бо там вони сидять там, ні?
Вони там сидять, але вже вони хочуть офіційно то взяти в нас.
Ну, щоб вже було.
Та ці два питання будуть стосуватися музею бліндаж отут, тому що в нас не виходить там платити за світло. Ми хочемо це оформити.
Третє питання.
Оце третє і четверте. Третє і четверте означає, що ми частину приміщення оцього включимо у перелік другого типу, включимо це приміщення січових стрільців 9, там є три кімнатки по технічному паспорту, і передамо їх відділу освіти буде брати в оренду для того, щоб Народний музей Бойківщини його використовував.
Угу. То кому? Військовому. Освіти.
Ми хочемо, щоб цей Народний музей використовував оцей бліндаж, і там, де Петро Іванович Косачевич буде робити свій краєзнавчий такий музейчик краєзнавчий.
Угу. Музей.
А, на рахунок трьох кімнаток. В одній з них ще сидить адвокат?
Ой, я цього не знаю. Ну, але нам це буде питання вияснити.
Вияснено і вирішено, бо як
Так, вияснено, вирішено.
Сидить там і за світло платить.
сидить, так, та і не тільки за освіту, і за оренду, він має за що заплатити.
І за оренду. Адвокатська діяльність не дешева.
Так, добре, хто за те, щоб передати у оренду комунальне майно без проведення аукціону відділу освіти, то, що озвучив наш секретар. І друге питання щодо про внесення доповнень до рішення від 28.01.2001 року про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади для передачі об'єктів в оренду без проведення аукціону. Хто за? Приймається одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на використання пального. Що то є?
Степанович, ви скажете, це є пальне, яке було в нас у резервному фонді, так?
Я то не знаю.
У резервному фонді.
То мені здається, Оксана Михайлівна має за бухгалтерію.
Так, вона готувала. У нас у резервному фонді є тисячу літрів, які нам були передані.
Ну,
Ну, треба офіційно, ми і так їх використовували, але треба офіційно їх могти використовувати.
ясно. Добре, попросити, то по 10-20 літрів можете дати.
Оксана Миколаївна вона буде доповідати. Ну, не 10, ми дамо дозвіл на 500 або на 1000, як голова скаже.
Ні, я маю на увазі, нам роздасте.
Добре, резервний фонд, але то ще хіба починається?
<laughs> Я жартую.
То не є
Ні,
Добре, то буде вже на...
резервний, то є.
чи це не з резервного фонду?
Ні, то є той резервний фонд, ми даємо то таке, як для резервного фонду поповнення матеріального резерву.
Добре, наступне. На розгляд сесії. Хто за дане питання, прошу, хто за, проти, приймається одноголосно. Надати це питання про надання дозволу на розгляд сесії нашої Турківської міської ради.
Так, і там будуть пояснювати закон.
І шосте питання, що то про звернення депутатів Турківської міської ради до Зеленського. Що то є?
Ну, не до Зеленського, депутатів Турківської міської ради щодо підтримки.
Підтримки.
Я вам скажу тако, нам це ініціатива адміністрації, вони скидають це по централізовано, скидають по району.
Чия то ініціатива? Ясно. Ну, що його?
Ой.
У даний час зараз
Сьогодні вже зрано дзвонили з Самбірської адміністрації, чи яка там вже ситуація.
підтримки.
Каже, що ситуація ще ніяка, бо ми ще сесії не мали. Ну, я вам кажу, так як є.
Та нічого. На даний час як є, та нічого.
Так. Ми зачитаємо, голова зачитає то звернення, якщо у вас буде бачення і підтримка.
Нема зараз ще всередині хати робити якийсь роздор, ще щось усякого того.
Так. Воно стосується якраз тої позиції, що ні, що за Україну рішати там основний меседж, за Україну рішати з Україною, а не без України.
Так. Так.
Верховна Рада проголосувала, підтримала
Давайте
А нам, як
чи
так.
фракції, ті, якщо вас цікавило, ніколи не дають ніяких завдань, бо ми сказали з самого початку.
Ні, я не... Так.
Нам завдання не нав'язати.
І я так сказала.
Все. І тому не ми, не ви нічого такого не даємо.
Так. Ні, ми не маємо, я за, я не маю проти, я не маю на увазі, але просто питаюся, що то, бо я так чула, що то дали і Львівська обласна, і ті всі, що то зараз, на даний час.
Ну, то як Олесь каже, що нефіг за нас вирішувати. Вмирають українці, вирішувати мають теж українці.
Так, то без проблем. Хто за те, щоб звернення депутатів Турківської міської ради щодо підтримки президента Зеленського винести на сесію міської ради, прошу проголосувати.
Народ.
Хто за, проти, приймається одноголосно.
І останнє питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації і за необхідності проведення експертизи.
Якраз.
Назва буде проекту «Благоустрій алеї слави на площі Ринок в місті Турка Самбірського району Львівської області, в дужках капітальний ремонт.
Ну, та ми не маємо нічого проти на розгляд,
Вчора ми вже ходили, дивилися, які дерева треба вирізати.
Бо мене вже дергають дуже багато людей, питають, де то, що є, що.
ми за на розгляд сесії міської ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Ще одне питання мене, що стосується закриття Радицької школи, і бо дуже якийсь ажіотаж пройшов, до мене дзвонять вчителі, дзвонили вчора, буквально після вчора, не знаю, звідки то пішло, що їм, ну, що закривають школу. Я сказала, що ми це питання на комісії ми не розглядали, і то питання, вони нині прийдуть і будуть то. І то особливо, ну, пенсіонери, вони тим цікавляться, і вони...
Молодь не йде, йдуть пенсіонери.
Так.
Так, ну я сказала, я не могла дати якусь їм відповідь. Я сказала відповідь їм, що вони звертаються до голови, до начальника відділу освіти Блажівського звертаються, та як вони, його виборці, за Мирославу Павлик проголосувало і за всіх батьківщинців 4 чоловіки, а за нього проголосувало 250.
Але в районну раду.
<laughs> Прошу.
В районну раду.
Ні, не в районну раду, та як і додав до громадської позиції. Ну, то не має політика до того прив'язана, але найперше має йти питання.
Так. Вони вже були в нас, Миронівна.
Я знаю, вони казали, що їм пообіцяли, як депутати проголосують, і вони окремо хочуть то.
Так.
Я розумію, я сказала, що є закон про освіту, і то, що скільки пониження тих ступенів, пониження, то не від нас залежить.
45 дітей нема, та і все.
Бо якщо продовжу, то так як в медицині, що ніякої заслуги по медицині там когось, чи мене, чи вас, чи ще когось, а то просто по всіх, я дізналася, що по-друге,
Згідно закону
Звідки закон? Маєте сидить у нас наш
Так.
Де?
так,
колега, директор
Так.
Так само, така сама ситуація.
школи, в такій самій ситуації. Він вам найліпше тут скаже.
ну,
Я у колеги був головою комісії по пониженню ступеню.
Є закон?
Є, ну, красиво, Наталя Михайлівна теж була.
а там не були?
Ні, там я не їздив. Там був, здається, чи не Гришка.
Не були.
Я була.
Так. Ну,
Не була.
Не були, не були.
позитивно, люди розуміють. Люди розуміють ту ситуацію, яка склалася.
Перша година вже не було.
Та, дітей немає.
А 15 по 9 я два рази 15 по 9 зустрічала перших вчителів, стоячи в дверях школи.
Я не маю проти, бо я розумію, що робити зараз ворогами нас, я тому і говорю на камеру, говорити і бути ворогами проти, там, проти людей, проти
15 по 9 у Радичі, коли я була керівником відділу освіти,
Вони пішли на роботу.
дітей, але я за те, щоб діти навчалися і здобували
то я їх пообігнала машину по дорозі, деяких, а деяких ще й не обігнала, і
Вже певно мала
якісну освіту, щоб був доступ і до
15 по 9 я зустрічала перших.
Наталя Михайлівна, вже певно мали культуру.
комп'ютерів, і до новітніх
Усі.
Ну то може всі, дехто може всі перші нема.
технологій, і до всього. І я двома руками, і щоб що
Як мені робити з ним працювати?
Я розумію, що йдуть вибори і кожен буде хотіти собі тягнути ковдру на то,
Виключіть камеру. Не я його запровадила.
Не,
але я
Не я його запровадила.
я знаю, що не.
кажу, той рік, а що скаже
Я була проти.
Я проти.
закон про освіту, то будемо бачити. Будемо бачити, будемо підтримувати.
Та вони теж вивчають ситуацію.
А у вас що, ви прийняли, що пониження?
Ми прийняли в грудні місяці таке рішення, нам 4 мільйони 300 мали коштів дати. Ми не понизили, нам кошти ті не дали.
Ну, бо мене не було.
Аналогічна ситуація йде зараз на 25 рік, але там вступає в дію закон про освіту. Якщо ми не понизимо, нічого не зробимо, не приєднаємо, то зараз менш, то зараз ми втратимо знову 4 мільйони
Там більше як нема, більше 45, 45 і менше, то ну.
Скільки обходиться одна дитина, наприклад, у Радичі і в Турківській новій школі, чи старій, чи ще щось?
і
У 5 разів більше, ніж у звичайній
Так.
26 чи 24 тисячі ми отримаємо.
школі, розумієте?
В
Та
Ну,
Турції.
У Турці.
про що?
Так, а
ні, у тих великих
Ні, в
у тих великих 70 з
Великих.
життю ні, 70 з чимось коли ще було, в життю
чимось.
чи то
ні.
Друзі, я би пропонував
24 тисячі.
54 було так.
завершити комісію, якщо як ви дивитеся, чи є ще якісь нюанси, щоб я вже виключив відеозйомку.
Виключайте, виключайте.
Завершимо, так?
Так, дякую членам комісії за участь,
Питання.
5 5 там 24.
за прийняття рішення.